Какие у вас есть вопросы к депутату?
Как проходит день у депутата?
Костянтине Володимировичу, а ви можете розповісти для наших мешканців Нивок, чим займається депутат? Що ви робите протягом дня?
Дякую за запитання. Дні бувають різні. Буває робота виключно в приміщенні Київської міської ради. Бувають дні, коли займаємося на окрузі, але, наприклад, розповім розпорядок сьогоднішнього дня. Якщо казати про особисте, з початку дня я сів на велосипед і проїхав 15 кілометрів. В 9 годині ми зустрілися по наведення порядку і благоустрою в парку Нивки. Об 11 ми зустрілися з програмою «Абзац» нового каналу і знімали сюжет щодо захаращеності русла річки Либідь, яку на сьогоднішній день вона має історичне значення для нашого міста, а на неї ніхто не звертає увагу. Тому ми сьогодні провели біля 3-4 годин, дивлячись, де є <clears throat> найзахаращеніші моменти в руслі річки Либідь. Після чого я провів особистий прийом громадян. Після особистого прийому громадян в мене було відкриття спортивного баскетбольного майданчика, який ми разом з батьками відремонтували. І сьогодні і батьки, і діти мають змогу використовувати і займатися спортом. А далі в мене ще декілька зустрічей, бо ви знаєте, що у неділю буде день еколога, екологічної служби. А так як я на сьогоднішній день голова екологічної комісії, в мене ще є привітання наших головних екологів міста з цим святом. Тому кожен день різний, але він дуже насичений і усе, що робиться, це робиться в першу чергу якраз для громадян, для мешканців Нивок, для нас з вами, щоб наші діти і ми разом мешкали в гарному, комфортному, екологічно чистому місті Києві. Дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякую.
Всього доброго.